На волонтеру трошки, десь місяць. Волонтер.
Ви знаєте, ми в місті багато думаємо і стараємося, як ми можемо краще підтримувати розвиток ветеранських бізнесів. Ви знаєте, що з середини минулого року ми започаткували такі ветеранські ваучери, це до 300 тисяч ми даємо через конкурс ветеранам, які хочуть чи почати свій бізнес, чи розширити, повернутися після того, як вони повернулися після демобілізації. Ми подумали, сіли, як ми можемо більше допомагати, тому що мало дати кошти, так? Ми почали додатково робити навчання, також почали інші робити такі, скажімо, сервіси, так, які допоможуть нашим мешканцям більше дізнатися про те, що оце є бізнес ветеранів. Для того ми створили таку мапу ветеранських бізнесів, розкинули по всіх наших ветеранах, це вже понад 90, які отримували ваучери від міста, інформацію з пропозицією розміщувати на мапі свою інформацію. Це ознакування ми вирішили розміщувати на вітринах ветеранських бізнесів з тим, щоб люди могли користуватися послугами і в такий спосіб теж підтримувати наших ветеранів.
Під час повномасштабного вторгнення в перший день я вивіз дружину з донькою за кордон до рідного брата дружини і повернувся, власне, сюди. На протязі 3-4 днів я якраз вирішив справу, як буде далі працювати наш бізнес і чи він буде працювати. Ну і, власне, пішов добровольцем. Пішов, тому що я думав, що не у всіх є чоловіки, не у всіх є батьки, і потрібно захищати тих людей, у яких немає цього захисту. Я призвався в 125-ту бригаду львівську. Деякий час ми проходили тут навчання злагодження, їздили на завдання тут у Львівській області, а потім у липні місяці ми поїхали в Краматорськ. Спочатку окопували весь Краматорськ, готували позиції, і вже в жовтні ми поїхали на нуль, тобто на безпосереднє зіткнення. Приймали бойову участь у таких містах, як Ямпіль, Терни, Ямполівка, пізніше Лиман. Важко. До цього часу ще перемикаюся, якщо чесно. Інколи хочеться повернутися навіть туди, тому що не можу тут освоїтись. Але в загальному мені допомагає бізнес, дружина і дитина повернутися до цивільного життя. Ми хочемо залишатися тут, хочемо розвиватися, надавати людям роботу.
Ну і зараз є багато можливостей так, для мене, як для ветерана, тому чому стояти на місці, якщо можна рухатись вперед. Перші ваучери видавали ще коли я був у зоні зіткнення, і подумав, що класно би було нам теж податися на нього, тому що, відповідно, нам вже було 2 роки, але ми теж відкрилися ні з чого, все продали, щоб започаткувати власну справу, потім коронавірус, потім війна. Ну і, власне, у нас вже не було коштів на якесь відновлення. Тому ваучер – це був такий поштовх, щоб знову повернутися у цю справу. Багато хто думає, що зараз не підтримують ветеранів. Ну, просто дуже важко знайти ось ці програми, на які подаватися. Тому всі дуже, якби, дякують і місту, і різним організаціям, які допомагають у нашому розвитку і, власне, у нашій соціалізації. Прочитати умови, зібрати документи та й все. Насправді нічого важкого немає. Там все чітко розписано, там навіть немає ніякої такої бюрократії. Все, що потрібно, зібрати комерційну пропозицію, написати, хто ти, що ти хочеш мати, зробити і чого досягти. Все.
Це вже п'ятий рік пішов, коли я почала цим займатися, і зараз ми розширяємося, ми відкриваємо ще школу. 260 тисяч нам дали, плюс ми ще докладали власні кошти, придбали ми все те, що подавали в гранті, обладнання, крісла. Так само в нас не було крісла, в нас було одне крісло, і воно вже таке було не дуже. А так як клієнтів у нас багато, то треба це все вдосконалювати і міняти, тому, власне, поміняли ми тут багато <laughs> чого.
Це, власне, наше друге приміщення. Ось тут буде зона школи манікюру. Ми будемо навчати нових людей робити манікюр, так як зараз є велика потреба у працівниках, їх дуже мало і важко знайти. Треба. Ще крісла. В основному все так само буде, як в тому приміщенні, де ми були.